Заява Президента України Володимира Зеленського.
Дуже дякую, шановний пане Прем'єр-міністре, шановні наші команди, міністри, гості, пані та панове, присутні журналісти. Я радий вітати сьогодні в Україні главу уряду Болгарії Ніколая Денкова. І перш за все я хочу подякувати вам, пане Прем'єр-міністре, що ви і цими днями, і увесь цей час повномасштабної агресії Росії проти України підтримуєте людей наших, підтримуєте нашу державу, а також сам принцип незалежності націй в Європі та елементарну людську порядність. Ми надзвичайно цінуємо те, що Болгарія з нами і з усією об'єднаною Європою. Сьогодні ми зустрічаємось в особливий день, день, коли українці згадують події 2014 року в Криму, окупацію нашого півострова Росією та початок спротиву російським злочинцям. За роки, що минули, ситуація в Криму і в цілому, в усьому регіоні Чорного моря кардинально змінилась. Раніше без Росії Крим був одним із найбільш, дійсно найбільш безпечних та перспективних місць у Європі. Російська ж окупація перетворила і Крим, і увесь наш регіон в одну із найбільш гарячих зон небезпеки, які є у світі. На щастя, завдяки нашим воїнам і співпраці з партнерами вдається, крок за кроком повертати безпеку у Чорне море. І обов'язково настане час, коли ми повернемо безпеку і у Крим, і усім нашим людям, які там. Шановні журналісти, сьогодні ми провели з паном Прем'єр-міністром Болгарії, як і завжди, продуктивні, цілком конкретні перемовини. Вдячний, що ми ніколи не втрачаємо часу і наші домовленості реалізовуються. Я поінформував пана Прем'єр-міністра про ситуацію, яка у нас зараз, і про основні потреби наших воїнів, про наші пріоритети, про наші наступні кроки, про можливості. І Україна цінує кожен прояв безпекової та політичної підтримки нашого захисту. Окремо я хочу подякувати Болгарії і за підтримку наших зусиль у Чорному морі, у Дунайському регіоні щодо розширення торговельних потоків та відновлення нормального судноплавства. Це надзвичайно важливо, що нам вдається навіть у такий непростий час, попри всі складнощі, забезпечувати нормальні економічні відносини. Ми домовилися із Болгарією активізувати розбудову логістики, інфраструктури в нашому регіоні. Наша спільна повага до принципу добросусідства Додасть економічного зростання обом нашим країнам. Обговорили нашу співпрацю в енергетиці. Це сьогодні дуже важливо. І в оборонному виробництві ми дійсно можемо зробити наші народи сильніші. Ми зацікавлені розвивати копродукцію із Болгарією. І, звичайно, незмінними нашим пріоритетом є і буде максимально прагматична взаємодія із Болгарією в політичних питаннях, а також в питаннях щодо справедливості. Ми цінуємо підтримку Болгарією абсолютно справедливого тиску на Росію за цю війну, а саме санкції, роботи заради конфіскації активів держави-терориста. Приділили сьогодні увагу відповідальності Росії за війну і терор. І важливо, що Болгарія вже допомагає із встановленням повної правди щодо російських воєнних злочинців та готова долучитися максимально активно до роботи щодо притягнення Росії до відповідальності за базовий первинний злочин, злочин агресії, який породив усі інші російські злочини цієї війни. Ми цінуємо підтримку Болгарії нашого руху європейської, євроатлантичної спільноти. Це зміцнює нашу спільну безпеку. І ще один важливий пункт нашої уваги – формула миру, її повна справедлива реалізація. Цього року ми готуємо перший саміт, глобальний саміт миру. Я буду вдячний за активну роль Болгарії в цьому саміті і підтримки на рівні прем'єр-міністра наших пропозицій. Дуже дякую, пане прем'єр-міністре.
Господин президент, скъпи Володимир, благодаря за поканата, която ми позволи да видя с очите си и да почувствам със сърцето си вашето непреодолимо страдание, вашия героизъм и вашата решителност да извоювате бъдещето за своята
Пане президент, дорогий Володимире, я вдячний за запрошення, яке дозволило мені власними очима побачити і відчути своїм серцем ваші страждання, ваш героїзм і ваше прагнення завоювати майбутнє для Болгарії.
България съпреживява кошмара на опустошенията, страданието и загубите.
Болгарія співпереживає стражданням українців.
Видяхме ги и в очите на хилядите бежанци, за които отворихме домовете си и сърцата си преди 2 години.
Ми відкрили свої будинки для тисяч біженців.
Чухме ги в разказите на нашите сънародници от Таврия и Бесарабия.
Ми приймали наших співнародників з Таврії і Бесарабії.
Днес ги усетих с сетивата си в Солунянския район. На днешната дата отбелязваме поредна мрачна годишнина.
Сьогодні ми відзначаємо чергову печальну роковину.
Преди 10 години незаконното анексиране на Крим и Севастопол сложи началото на непрекъснатата агресия на Русия срещу Украйна и отвори пътя към пълната инвазия на 24 февруари 2022 година.
10 років тому незаконна анексія Криму і Севастополя поклала початок агресії Росії проти України і відкрила шлях до 24 лютого 2022 року.
Продължаващата вече 2 години пълномащабна война на Русия срещу Украйна е война срещу Европа, срещу целия демократичен свят.
Триваюча вже 2 роки повномасштабна агресія Росії проти України – це війна проти Європи, війна проти всього демократичного світу.
Вече е ясно, че целите на Путин се простират извън пределите на Украйна.
Вже зрозуміло, що мета Путіна не лише Україна, вона значно ширша.
Амбициите на руската агресия са директна заплаха и за националната сигурност на България.
Амбіції російської агресії – це безпосередня загроза національній безпеці Болгарії.
Ето защо подкрепата ни за Украйна е защита и за самите нас.
І тому підтримка України – це значить захищати і нас самих.
А и както казва бесарабският българин Георги, сапьор на фронта, ние сме братя, ние сме едни хора.
Ось як сказав бесарабський болгарин Георгій, який є сапером на фронті.
България застава безпрекословно на страната на Украйна в тази несправедлива и брутална военна агресия, на страната на човешкия живот и достойнство, на свободата, демокрацията и международния правов ред.
Ми брати, ми разом. Болгарія однозначно займає сторону України в цій несправедливій брутальній агресії. Болгарія на боці людського життя, свободи, демократії, міжнародного правового порядку.
Повече от 700 дни сме свидетели на ужасите на войната, водена от режима на Путин с една недопустима цел – независима и свободна държава в сърцето на Европа или да бъде подчинена, или да бъде унищожена.
Вже понад 700 років днів ми є свідками жахів війни. І мета цієї агресії – це або підкорити, або знищити вільну країну в серці Європи.
И повече от 700 дни сме свидетели на героизма на украинския народ, който се бори както за своята свобода, така и за мира в Европа и у нас, за защита на благоденствието, което свикнахме през годините.
І героїзм українського народу, який бореться як за свою свободу, так і за мир в Європі, за захист добробуту, до якого люди звикли за роки.
Затова българското правителство и парламентарното мнозинство работят неотклонно за осигуряването на максимална по възможностите ни политическа, военна, дипломатическа, хуманитарна и материална подкрепа за Украйна.
І тому болгарський уряд і більшість у парламенті працюють для того, щоб якомога забезпечити і політичну, і дипломатичну, воєнну, матеріальну підтримку Україні.
Оставаме ангажирани с прилагането на формулата за мир на Украйна, за постигане на справедлив, цялостен и устойчив мир, основан на принципите на Устава на Организацията на Обединените нации и на международното право.
Ми підтримуємо застосування формули миру України для того, щоб було досягнуто справедливий міжнародний мир на принципах Організації Об'єднаних Націй.
Имаме готовност за сътрудничество и в контекста на създадената международна коалиция за връщане на украински деца, незаконно депортирани и насилствено преместени в Русия, като България е една от страните съучредителки на коалицията.
Ми готові співпрацювати і в контексті міжнародної коаліції по поверненню українських дітей, незаконно депортованих в Росію. Болгарія – країна, яка бере участь в цьому.
Русия не може да спечели тази война. И един ден ще има правосъдие за всички военни престъпления срещу украинския народ.
Війна не може закінчитися тільки миром. Одного дня має відбутися трибунал для відновлення справедливості.
Призовавам международната общност да остане единна в подкрепата си за Украйна, за да дойде този ден колкото се може по-скоро.
І я закликаю міжнародне співтовариство, щоб цей день прийшов якомога швидше настав.
Скъпи украинци, господин президент, България остава солидарна с Украйна в битката й за справедлив мир.
Дорогі українці, пане президент, Болгарія солідарна з Україною в її битві за справедливий мир, в битві за Мир для всіх народів.
Мир за Украйна и за всички демократични народи. Слава на героите!
Перше запитання до пана президента. Сьогодні у Парижі президент Франції Еммануель Макрон скликає лідерів для того, щоб знайти нові шляхи поштовху для підтримки України. У цьому зв'язку якого прориву ви очікуєте від цієї зустрічі? І також запитання до пана прем'єр-міністра Болгарії. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви підписати з Україною безпекову угоду, щоб надати Україні відповідні безпекові гарантії? А також розкажіть про оборонно-промислове співробітництво з нашою країною, як ви можете допомогти Україні посилити безпеку для відбиття російської агресії? Дякую.
Дякую за запитання. А нещодавно на зустрічі у Парижі з президентом Французької Республіки ми обговорювали посилення Україні і термінові кроки наших партнерів, передусім європейських партнерів, від яких ми очікуємо допомогу у зв'язку з паузами інших партнерів. І це була пропозиція Еммануеля і його ідея. Він знає все, що нам потрібно. Це була його пропозиція зібрати європейських партнерів для того, щоб пройтись з ними і запропонувати з їх боку відповідні термінові кроки. Тому деталі, з чим вони вийдуть, країни-лідери вийдуть з цього саміта, я не можу вам сказати. Я знаю все, що вони обговорюють, але який буде результат, ми з вами побачимо. Дякую.
Само преди няколко дни аз бях в Париж на среща с президента Емануел Макрон и една от основните теми, които обсъждахме, беше именно европейската помощ и общите усилия за подкрепа на Украйна.
Лише кілька днів тому я був у Парижі і зустрічався з президентом Еммануелем Макроном. І, значить, теми, які ми обговорювали, це якраз була європейська допомога і спільні зусилля для підтримки України.
Всъщност аз също имах покана за срещата днес, но тъй като разбира се, посещението в Киев е важно, то беше планирано предварително.
І я мав запрошення на сьогоднішню зустріч, але приїхав до Києва сьогодні. Це мені було плановано заздалегідь, і ми приїхали сюди, а міністр оборони поїхав у Париж, щоб змістовно взяти участь в дискусії, яка буде вестися там.
В Париж е нашия министър на отбраната, за да може също да се включи по съдържателен начин в дискусията, която днес ще се проведе. България е една от държавите, които подкрепиха декларацията на Г7 и в рамките на тази декларация, в рамките на нашите двустранни усилия, ние непрекъснато надграждаме нашата подкрепа, както по отношение на дипломатическите усилия, поканата за Европейския съюз, интегрирането в НАТО, така и по отношение на военно-техническата помощ.
Болгарія – одна з країн, які підтримали декларацію G7, і в рамках цієї декларації, в рамках наших двосторонніх зусиль ми постійно нарощуємо нашу підтримку і щодо в галузі дипломатії, запрошення до Європейського Союзу, до НАТО, так і в галузі воєнно-технічної допомоги.
Във всеки един момент ние правим проверка както по отношение на вашите нужди, така и по отношение на нашите възможности, така и по отношение на хуманитарната помощ, както на украинците, които се намират в България, така също и по отношение на нашите сънародници и на украинците, които се намират в Тази трудна ситуация.
Ми щодня перевіряємо, які ваші потреби і наші можливості. Це стосується і гуманітарної допомоги тим українцям, які перебувають в Болгарії, а також для наших Які болгари, які перебувають в Україні в таких складних обставинах.
Така че нито за момент не сме спирали да търсим възможности за подкрепа.
Ми шукаємо можливість для підтримки, і наша частина цієї підтримки – це підтримка зусиль міжнародної спільноти
Част от тази подкрепа е и нашето включване по отношение на усилията на международната общност да намери правилната правна форма, с която да бъдат наказани виновните за трагедията и за страданията на украинския народ.
знайти правильну правову форму, щоб були відшкодовані страждання і втрати українського народу.
Господин премиер, миналата седмица президентът на Латвия публикува една карикатура, която илюстрира начина, по който се случва военната помощ за Украйна от страните от Европейския съюз.
Пане президенте, пане прем'єр-міністр, минулого тижня президент Латвії проілюстрував, яким чином відбувається воєнна допомога Україні з боку Євросоюзу.
Тази карикатура показваше един украински войник, който отваря кутии, на които пише военна помощ, но само половината от тях има снаряди.
Значить, половина снарядів прибула, в половині угод снаряди не прибули.
В другата половина пишеше бла, бла, бла. Какво има в кутиите, които идват като помощ от Болгария?
Як Болгарія підтримує Україну?
Как Болгария помага на Украйна? Благодаря ви.
Я б не хотів входити в деталі воєнної допомоги, яку надає Болгарія.
Аз не бих искал да влизам в детайлите на военно-техническата помощ, която България предоставя на Украйна. Това, което мога да кажа категорично, е, че България е една от водещите страни в света, която помага на Украйна по отношение на размера на брутния вътрешен продукт, който има в тази тежка битка, която Украйна води.
Я б хотів тільки запевнити, що Україна одна з провідних країн, яка надає допомогу Україні в відношенні до внутрішнього валового продукту і в цій тяжкій битві, яку веде Україна. Це можна ілюструвати цифрами, конкретною технікою, яка надана, пакетами, які вже надані і які будуть надані.
Това може да се покаже с числа, това може да се покаже с конкретната техника, която е предоставена, с пакетите, които са изпратени, и пакетите, които подготвяме.
Я не хочу входити в деталі воєнно-технічні.
Пак казвам, аз не искам да влизам в военно-техническите детайли, но това, което знам, е, че всеки път, когато се видим с украински партньори, те ни благодарят за това, което правим за тях.
Те, що я знаю, що кожного разу, коли ми бачимося з українськими партнерами, ми говоримо про те, що ми робимо для них.
Дякую за запитання. Значить, перш за все, я хочу, щоб ви розуміли, що Україна дуже зацікавлена в спільному виробництві з Болгарією. І з іншими державами також, але передусім з тими державами, у яких є великий потенціал до defense індустрії, до саме цього оборонного сектору. Я вважаю, що це буде якісним копродакшеном, тому що Болгарія зможе отримати і робочі місця, і гроші в свою економіку. І я вважаю, що для України ми закриємо ті дефіцитні потреби, які нам сьогодні потрібні. Але ми говоримо не тільки про час війни, ми говоримо і про час після війни. Я думаю, що обидві наші країни, обидві оборонні індустрії зацікавлені в цьому. Що стосується Європи і про той відсоток, що ви сказали, це не зовсім так. З мільйону снарядів, який нам пообіцяв Європейський Союз, закрити його не 50% прийшло, а 30%, на жаль.
Пан Денков, ви відповіли на питання, чи готова Болгарія підписати двосторонню угоду про безпеку?
Господин Денков, отговорихте на въпроса дали България смята да подпише споразумение двустранно за сигурност с Украйна. И въпрос общ към вас, господин президент Зеленски.
І питання
Оценката ви за ситуацията на фронта, много сложна ли е тя за Украйна в този момент?
до пана президента Зеленського. Яка ваша оцінка от теперішнього становища дуже складного України?
Ако ми позволите да отговоря първо на въпроса, това ще бъде обсъдено и ще бъде решено.
Якщо дозволите відповісти
Ясно е, че това ще изисква и решение от страна на Народното събрание, така че няма как да отговоря без да сме минали през целия цикъл на обсъждане.
мені першому, значить, питання про підписання гарантії допомоги, це буде обговорене питання, будуть проведені консультації, і ми приймемо рішення.
Това, което мога да кажа, че България нито за един ден не е престанала да помага на Украйна, помага и в момента, ще продължи да помага, независимо от това дали е подписано или не е подписано споразумението, както в рамките на общите усилия на НАТО и на Европейския съюз, така и по отношение на двустранни споразумения, които ние така или иначе ще подпишем и днес две такива и които изпълняваме, тъй като помощта за Украйна, казвам го абсолютно искрено, е помощ за Европа, помощ за България.
Я хочу ще раз наголосити, що Україна жодного дня не зупинялася в своїй допомозі України, і ми будемо продовжувати цю допомогу незалежно від підписаних договорів, як в рамках спільних зусиль Європейського Союзу і НАТО, а також і на підставі двосторонніх угод. Ми сьогодні підпишемо дві таких угоди, тому що допомога для України, я кажу це щиро, це допомога для Європи і допомога для Болгарії.
Яка моя оцінка становища в Україні? Чи я правильно? Правильно відповів. Ну, щоб не забирати час, тому що про це можна говорити дуже довго. Питання, що у нас на полі бою, питання, що з економікою, яка ситуація з нашими партнерами, як суспільство сусідів підтримують нас або не підтримують, що там на кордонах України. Дуже багато, і так одним словом сказати складно. Використовуючи мову наших військових, коли ми запитуємо їх, я запитую, що там у нас сьогодні на полі бою. Ось. Тобто я, використовуючи їх слова, відповім і на ваше питання. Ситуація складна, але повністю контрольована.
Преди да се разделим, бих искал да кажа, че в знак на нашите прекрасни, многовековни, бих казал, връзки с Украйна, днес подарихме на президента Володимир Зеленски една реплика на меча на хан Кубрат с два различни символа.
Перш ніж ми попрощаємось, я хочу сказати, що в знак наших багатовікових зв'язків з Україною ми подарували сьогодні пану президенту Володимиру Зеленському меча хана Кубрата.
Единият е, че свободата се постига с меч, но втория е, че хан Кубрат, който е живял тук в земите на Украйна и който е първият исторически регистриран в летописите владетел на България,
На мечі два різних символи. Один доля завойовується мечем, а друге хан Кубрат, який похований на території України, і перший володар Болгарії, відомий з літописів, він казав, що
е казал, че за да можете да успеете, трябва да бъдете един Има една легенда за него, която ще разкажа.
Що для того, щоб досягти успіху, ви повинні бути єдиними.
Много се надявам тази легенда, която обикновено се поставя в контекста на българските усилия за оцеляване в трудни времена, в момента да я пренесем като европейските усилия да се помогне на една от европейските нации, която се намира в затруднение.
І я дуже сподіваюся, що ця легенда, яка, як правило, ставиться в контекст болгарських зусиль в тяжкі часи, ми пронесемо це як європейські зусилля, щоб допомогти одній з європейських націй, яка перебуває в скрутному становищі.
Това е нашия знак, освен всичко друго, което правим, че сме заедно с вас и в тази битка и ще бъдем заедно толкова, колкото е необходимо.
Ми підкреслюємо, що ми з вами в цій битві і будемо з вами разом стільки, скільки потрібно.
Я просто дійсно не знав про подарунок. Просто так, щоб закінчити цю тематику. Я в більшості країнах, там, де щось дарують нам, я також цього не бачу. Але все це залишається в Україні, і це дуже важливо. Ми дуже вдячні. А в більшості своїй, я, коли нам щось дарують або дають ордени, я завжди кажу, ми дуже, дуже, дуже вдячні, а можна ППО?
Дякую, шановні колеги. На цьому прес-конференція добігла кінця.
Так, дякую. Дякую.